Привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео з максимально корисною інформацією саме для вас. Після того, як я прожила в Данії один рік, мені дуже часто задають питання, як же тобі жилося там, чи є сенс українцям їхати туди. Дуже часто Данію порівнюють з іншими країнами, дуже часто багато хто хоче переїхати в Данію після іншої країни Європи. Тож сьогодні ми поговоримо з вами. Данія дає дуже високі виплати порівняно з іншими країнами Є С. Данія дає аж сімсот євро на кожну людину, на дитину приблизно п'ятсот. Як відомо, Данія дуже дорога країна, тут високі податки і ціни, відповідно, також дуже високі. То якщо ви захочете скуплятися в магазині без акцій на продукти, то це буде дуже дорого. Але в Данії ви можете купляти продукти просто по акціям, слідкувати за акціями, це нормальні продукти, і тоді вам буде вистачати коштів. Також, якщо ви будете скуплятися, купляти свою, свій одяг в якихось там секонд-хендах, червоних крестах, в Данії їх дуже багато, вони дуже хороші. Так, ви тоді таким чином зможете заощадити свої кошти, але не думайте, що вам дали сімсот євро і ви гуляєте на них. Ні, під кінець місяцю, ну, кошти просто... І е, раніше дуже довго можна було приїхати і просто жити на ці виплати. Але зараз Данія ужесточає свої правила і майже кожна людина повинна працювати, якщо ви дієспособна, нормальна, здорова людина. Буквально там два-три місяці і ви повинні йти працювати. Тепер великий нюанс. Дуже часто мене питають пенсіонери, а якщо я пенсіонер там по українським міркам, чи зможу я жити в Данії і при цьому не працювати. Тут треба звернути увагу, що в Данії пенсійний вік починається з шістдесяти восьми років. До цього ви звичайна людина і ви повинні будете йти працювати. Але також є нюанс, хто хоче приїхати в Данію і просто заробити кошти, якби оформити статус і піти працювати. Не дуже легко ще й знайти роботу, і тут не дуже багато самих фабрик. І зараз в зв'язку з війною в Данії також криза, економічна криза. Дуже багато людей, самих данців, втратили роботу, тож робочих місць тут не так багато, як вам здається. Але, як я кажу, хто хоче працювати, той обов'язково знайде. Легше всього знайти роботу, якщо ви знаєте англійську мову і якщо ви готові і не боїтесь якоїсь фізичної роботи. Елементарно. Прибирання для жінок знайти можна, для чоловіків на якусь фабрику також можна знайти. В середньому заробітна плата для українців, які тільки приїхали, складатиме приблизно, що ви розраховували, десь п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч крон, якщо ви будете працювати повний робочий тиждень. Повний робочий тиждень – це тридцять.
І коли ви отримуєте вже заробітну плату і ходите на роботу, то ви повинні, ну, ви вже не маєте права на виплати. Тобто, коли ви вже пішли на роботу, коли ви вже самі себе забезпечуєте, то ви самі сплачуєте за своє житло, за свої продукти, за дитячий садок, за школу, за продльонку. Давайте поговоримо про те, що якщо ваша дитина йде в дитячий садок і ви отримаєте виплати, то дитячий садок для вас безкоштовний. Якщо вже йдете на роботу, то ви платите за дитячий. Найголовніша інформація: так, Данія ще приймає українців. Ви можете їхати в Данію, якщо це... Зараз вам розкажу ту інформацію, яку я ще не бачила не в жодному відео. Я була в Данії, прожила там рік і повернулася додому. Я повернулася з особистих причин. Але мені в Данії подобалось і все нормально. Зараз я знаходжусь в Україні. Я вам розкажу всі-всі нюанси. Зараз українці масово їдуть додому. Чого вони їдуть? Тому що дуже багато українців, вони приїхали після початку війни і весь цей час отримували грошову допомогу. А зараз Данія ужесточає, максимально ужесточає, тобто там два-три місяці і ви вже повинні просто йти на роботу. Якщо ви не йдете на роботу, то ви повинні йти на безкоштовну практику. Зараз всі українці ходять на безкоштовну практику. Якщо роботою вас не зможуть забезпечити, роботу ви повинні самі максимально старатися знайти, ходити по всім можливим варіантам, пропонувати все, що ви можете, все, що ви хочете, знайомитись максимально з датчанами і просити, щоб вони вас влаштували. В мене є окремо відео про те, як ефективно шукати там роботу з усіма сайтами на датській мові, щоб нікому не переплачувати, ніяким посередникам. Там ви зможете самі пробувати шукати навіть без мови. А зараз поговоримо про практику. Що ж таке практика? Тобто ви ходите на ту ж саму роботу, але безкоштовно. Цією практикою вас забезпечить, ну, сама комуна, це орган, який відповідає за всіх українців, який відповідає за всі адміністративні питання. Такою безкоштовною практикою вас забезпечить. Яка ж це може бути практика? Ви можете ходити в магазин на розкладки, можете там обрізати дерева, там прибирати дерева, ходити там на якусь фабрику, щось перекладати. За неї не платиться. Це ви відробляєте вашу грошову допомогу, яку вам видають, ці сімсот євро, щоб з вас не знімали якісь штрафи. Якщо ви не ходите, не хочете ходити на цю практику, з вас будуть знімати ці штрафи. Також обов'язкова умова, якщо ви приїхали в Данію, це те, що ви будете ходити на курси данської мови. Одразу не лякайтеся, це дуже цікаво. Мені дуже подобалось. За рік я навіть її вивчила, і я зараз просто щаслива. Чим більше мов ти знаєш, тим Тим краще. Потренував свій мозок, е, якась нова інформація. І легше вам буде просто спілкуватися. Хто не знає англійської, вчіть датську, якщо вам дають таку умо-, таку можливість дають вивчити будь-яку мову, це величезна можливість. Тобто цю можливість треба хапати, якщо її дають, і використовувати. Ця практика буде для вас час від часу, вона буде повторюватись. Це може бути або одна практика, або інша практика. Якщо ви знаходите роботу, то ви вже просто не ходите на цю практику. Таким чином, Данія ужесточила, Данія якби знімає відповідальність з себе за вас, вона вас взяла, надала вам е, грошову допомогу. На цю грошову допомогу ви якийсь час там адаптувалися, знайшли роботу, знайшли житло і все, ви живете. Вона дала вам дозвіл і ви живете в цій країні. Таким чином Данія допомогла українцям, зробила величезну допомогу. Тобто вона запрошує українців, допомагає, хто цього потребує. Ви не будете тут голодні, без грошей і на вулиці бомжувати. Ні, ви будете нормально жити. Просто для цього потрібно буде працювати, адаптуватися і вчити мову. В мене є відео, як же виїхати і переїхати в Данію, як же отримати цей статус тимчасового захисту. Там я пошагово все розповідаю. Зараз в двох словах вам розкажу, хто перший раз потрапив на мій канал. Розказую, ви приїжджаєте, одразу їдете в центр розподілення українців Сандхольм. Він знаходиться найближче біля Копенгагена. Коли ви будете їхати, наприклад, перевізником або машиною на кордоні між Німеччиною і Данією, ви зупинаєтесь і говорите, що мені потрібно центр розподілення Сандхольм. І там вас зорієнтують. Вам або потрібно буде підождати, і вас туди якби супроводять, або ви висаджуєтесь, ждете, набираєте якусь кількість людей е- і вас зорієнтують. В самому Сандхольмі ви будете жити не більше одного тижня, там дуже хороші умови, люди живуть по два, по одному в кімнаті. Через тиждень вас пересилають в інший табір для українців, там ви живете приблизно місяць, там вже вас не годують, але гроші дають уже більше, і там саме звідти вас вже розподілять, де ви будете жити, де буде ваше постійне місце проживання. Вся інформація, яку я розповідаю, вона зараз актуальна. Мої батьки залишилися ще в Данії, тобто я розказую все те, що зараз відбувається з українцями. Хоч я і повернулася в Україну, але я знаю, що зараз відбувається, які законодавства зараз для українців. Одна з найголовніших факторів – те, що Данія продовжила термін дозвіл на проживання для українців. Раніше це було до березня дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз Данія продовжила цей час до дві тисячі двадцять п'ятого року через те, що ну, немає перспективи закінчення війни. Такі не дуже хороші новини.
Але хто потребує переїзду в Данію, будь ласка, країна дуже хороша, там можна жити, погода там не дуже тепла, звертайте увагу, ну там холодніше, ніж в Україні, але багато хто порівнює Данію із Норвегією. По Норвегії не знаю, які там умови, але там холодніше. Сподіваюся, вам було дуже корисно. Задавайте, будь ласка, питання, ваші питання допомагають мені потім наступне відео зробити якимось максимально корисним для вас. Дуже дякую за увагу. Відео вийшло максимально корисним, сподіваюся, що вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня і хай у вас все буде добре.